Керівник волонтерської групи міської організації ветеранів Віктор Копан зібрався 29-й раз їхати в зону АТО. Цього разу для потреб 93-ї бригади чоловік відвезе відремонтований автомобіль.
Цей автомобіль, значить, був придбаний на особисті кошти наших друзів, товаришів, потім небайдужих людей, які дійсно переймаються проблемами наших воїнів. На сьогоднішній день 93-я бригада потребує такого автомобіля. Технічне забезпечення, ну, неважне, слабе, будемо так говорити. І тому хлопці, які служать там, в зоні АТО, вони з Борисполя. От попросили у нас пригнати їм автомобіль. Ми купили його, відремонтували, обслужили цей автомобіль. Я надіюсь, що доїде і буде служити на благо наших співвітчизників, наших земляків.
Це вже восьме авто, яке Віктор Копан з командою відвозять на передову. До 93-ї бригади авто доїде своїм ходом. Крім того, у машину завантажили продукти харчування, воду, ліки та предмети особистої гігієни. Супроводжуватимуть відновлене авто ще дві машини, які також завантажені провізією для хлопців.
Ми загрузили машину всім тим необхідним, що потрібно на сьогоднішній день. Це продукти харчування, це форма, це запчастини до машин ми також веземо, плівку поліетиленову веземо, скоби веземо, це для будівництва бліндажів. Тому що хлопці переходять з одної позиції на другу позицію, міняють. Цього всього такого розходного матеріалу не вистачає. Цвяхи веземо, от, ліки веземо, потім дуже багато води, вода, потім на сьогоднішній день літо, значить, фрукти веземо, от, солодощі веземо, цукерки, печиво, пиріжків, значить, напекли близько 500 штук. Ну, все перерахувати неможливо. Це треба заглянути в автомобілі, подивитися, що на площадці.
Крім того, волонтери везуть хлопцям заморожені рибу та м'ясо і багато питної води. Рідний дядько Віктора Копана люб'язно надав свій двір, де волонтери збирають та завантажують допомогу від небайдужих бориспільців.
Їм теж велика подяка. Це починаючи з ринка центрального, от, ринка Зоряного, передають сусіди, друзі, звозять, ну, ті люди, які мене знають, які довіряють. Поіменно це, ну, багато людей. Ну, в першу чергу, Венгерука Ігоря я хотів би відмітити, Гурленка Андрія, Чайку Юрія, Калину Ігоря. От.
Подружжя Калин, Віктора Олександровича і Ніну Федоровну, Віктора Федоровича. У нас вся сім'я цим перейнялася, і ми всі якби боліємо цим. Також моя мама їздить постійно зі мною. Ну, цей раз я її брати, мабуть, не буду з собою.
Третє авто під'їхало вже завантажене. В ньому в основному везуть продукти харчування, які зібрала громада села Сошників.
Цю машину завантажували там громада села Сошникова. От. Грузили всі, хто що міг, в кого що було, кому що не жалко. От. І якби хотілося б там подякувати голові сільської ради Іщенку Олександру Миколайовичу. От. Всій громаді, от, ну, і всьому народу.
До збору допомоги приєдналися депутат міської ради Ігор Левітас та голова правління благодійного фонду «Древляни» Валерій Чорний.
Там ліки це для того, щоб реабілітувати поранених в швидких темпах, натовська американська розробка для військових, іменно для військових конфліктних ситуацій. І продуктові набори, сухпайки, також концентрати довгого зберігання, але вони укомплектовані енергетично так, що того пакета достатньо, щоб всього 1,5 кілограма, але накормити там 5-6 чоловік нормально на двоє, на троє суток.
Волонтерська група міської організації ветеранів їздять безпосередньо на передові позиції та опікуються 25-м батальйоном, 128-ю, 93-ю, 30-ю та 72-ю бригадами. Це 29-та поїздка, але не остання. Волонтери допомагатимуть та підтримуватимуть наших воїнів, допоки в цьому буде потреба. Лія Бокова, Денис Гончар, новини телеканал «Бориспіль».